Привіт і вітаю вас на моєму каналі про 3D-графіку не тільки. Давайте в цьому відео ми з вами розглянемо Surface кісточки. Тобто ми вже пройшли по воксельних і тепер розглянемо Surface. Для того, щоб перевести наш воксельний об'єкт в Surface об'єкт, ми нажимаємо на цю кнопочку, на цю буквочку V, і об'єкт конвертувався. Далі дивіться, в чому полягає основна різниця. Якщо в нас об'єкт вже в Surface sculpt і в нас Surf кістки, ми малюємо, не перебудовуючи нашу сітку. От дивіться, в нас є зараз 515 тисяч трикутників. Ми змінюємо нашу форму, додаємо глину, зараз я відключу. В нас нічого не перебудовується. Якщо би ми зараз були з вами в, наприклад, воксельному варіанті, взяли кісточку якусь, почали водити, бачите, в нас перебудовується і додається наш меш, наша сіточка. Саме головне, треба розуміти, що поведінка, вона значно відрізняється, поведінка пензлів ваших і поведінка багатьох інструментів. Тому, як завжди, я кажу, потрібно брати і експериментувати. Ви собі берете, пробуєте, як вам воно піде. Surf Sculpt – це, в принципі, те, що використовує в основному Blender і те, що використовує ZBrush. В Blender аналогічна штука. Якщо перейдемо в Blender, в Sculpt Mode, ми зараз я додам статистику нашу. Не знаю, чи воно буде його видно. Бачите, ми зараз не перебудовуємо наші фейси. Для того, щоб перебудувати, нам потрібно зробити remesh, там, який ми хочемо собі, і воно перебудує. Знов зробити remesh, і воно перебудує. І ми вже працюємо з такою топологією. Тобто це саме працює тут. Ми можемо зробити тут resample, зняти, наприклад, до 33 тисяч. Ось ми перейшли на ось цей рівень. І коли ми тут працюємо, бачите, нічого нам не перебудовується. Правда, 3dCoat набагато швидше, набагато легше працює з великою кількістю полігонів, ніж Blender, тому що там інший підхід, я так розумію, в самому коді. Тому тут більше полігонів ви можете набагато краще крутити. Добре, по кісточках. Що саме головне? Це є звичайна глина. От, то, що ми тільки що робили, давайте я зроблю йому кілька ресемплів. Ось так, щоб ми мали, отак, як було у нас. Є. Зразу ви отак можете робити клей, дивитеся на налаштування, які має ваша кісточка. Ось. Тобто ви можете ось так зразу собі робити. Ось тут, без проблем, дивитись на це все. Потім дивитися, чи ваша кісточка працює з різними альфами. Ну, я знаю, що клеї не мали би працювати з альфами, бачите? Альфа залишається по змовчуванню. Потім Clay Fast, вони чуть-чуть буквально відрізняються. Не є велика різниця між ними. Можна при потребі одну кісточку налаштовувати собі клей Але щоб не переналаштовувати постійно, тут для зручності зроблено ось такий варіант. Потім є Draw. Це щось подібно, що ми робили в воксельному sculpt і, але Draw працює з альфами. От ми можемо вибрати, зараз я виберу іншу. Ось так. Кісточка Draw працює з альфами. І плотність і якість цих альф залежить від того, який у вас ось тут resample. Наприклад, 2 ляма зараз зробимо. Загладимо, зараз десь би то його. Отут давайте покажу. Все. Бачите, деталізація зовсім інша. В воксельному об'єкті ви би вже змінили кількість ваших полігонів. Тут кількість не міняється, тому що у вас є певний свій resample. Міняєте альфу, можете додавати свої альфи, використовувати як 3D-моделі для альф, так і звичайні альфа-карти. Ви по-любому берете і експериментуєте. Якщо ви от в режимі Surface Mode, ну як в основному робиться так. Основний грубий концепт робиться в воксельному режимі. Потім, коли вже потрібно додеталізовувати і додавати щось більше, це вже тоді переходиться в Surface режим, і там далі це все діло. Так, далі є кісточка Fill. Зараз я покажу. Дуже прикольна кісточка. Ось тут є у нас така штука. Наприклад, так. Беремо кісточку Fill. І виходить, ми, бачите, ось ці краї ми не чіпаємо, тільки заливаємо, заповнюємо те, що там всередині. Тобто вона працює по-іншому, якби працювала кісточка Smooth. Якщо взяти цю саму Smooth, вона почне зглажувати все повністю, старатися підвести під якесь середньоарифметичне. Само собою, кісточка Build-Up, яка працює, як ви вже поняли, з різними альфами. Тобто ми вже маємо кісточку Draw, яка працює з альфами, і кісточка Build-Up, яка працює, так? Потім Extrude. Зараз я заберу альфу і отак покажу. Ось. Це, виходить, звичайний extrude, але знову ж, замітьте, ми не перебудовуємо нашу сітку. Якщо подивитися зараз на сітку, вона ось так своєрідно тягнеться отут. В воксельному варіанті, якщо би ми щось таке робили, нам би перебудовувалася вся сітка повністю. Зразу буде збільшуватися. В воксельному ще є така штука. Якщо ви в воксельному об'єкті використовуєте, наприклад, Surface кісточку, наприклад, от ви робите її, поки що нічого не міняється. Нічого не міняється, і воно, бачите, так типу розтягує, так як звичайно в Surface. Як тільки ви переходите в звичайний якийсь там базовий варіант Clay Engine, все, ваша ця перебудувалася.
ваша сітка. Добре, вертаємося до нашої сфери. Далі всі кісточки це копіювати. До речі, в Ютубі є багато по цьому відео, можете подивитися собі, як можна скопіювати, створити оцей VDM файл, ну або створити об'ємну, типу як кісточку свою, і перемістити куди вам потрібно. Так само Expand розширення, Inflate, відповідно, роздуває. Знову ж, замічаємо, не перебудовуючи нічого нам. Поки що ми просто, дивіться, бачите, роздуваємо. Нічого ми не перебудували. А тепер все перебудувалося, коли ми зробили resample. Також кісточка Absolute. Вона от є встановлення, наприклад, висоти, все, далі вона не йде. Таким чином ви можете робити собі певні площини, які вам потрібно. От, або зробимо ось такий маленький варіант, бачите? Від сили залежить то, наскільки нам ця кісточка підніме нашу площину. Потім Scratches, вона має якусь свою альфу і все. Далі Pinch, яка стягувати має, по ідеї. От, бачите, вона стягує. Такий як щипок робить. Shift – це типу як зміщення йде. От. Це щось схоже на кісточку Move, трошки має інший алгоритм. Так, зараз мені вже ця сфера надоїла тут. Ось. Далі, само собою, кісточка Smooth. От є в нас щось накидано. Кісточка Smooth. Це те саме, що ми використовуємо з шифтом. Тільки, якщо я не помиляюся, ось тут вона, а ну, чи вона переймає. А, так, вона переймає налаштування. Потім Sharpen – це відповідно для того, щоб додати, ну, типу, різкость. Не знаю, не можу вам сказати. Якщо хтось знає і нею користується, обов'язково напишіть в коментах, буде страшенно цікаво оце подивитися. Далі кісточка Freeze. Вона, так би мовити, робить маску, з якої ви потім можете, наприклад, вибрати наш трансформ. Тільки не цей, а ось цей. І витягнути так, як треба. Відповідно, можете звичайну маску зробити. Це та як маска в цьому самому блендері, так? Або в зебрі. От. Тільки ось цю треба зняти. Так, добре. Далі Snake Clay. Це, відповідно, ми вже бачили з вами таку кісточку. Ми вже знаємо її. І в блендері така кісточка є, і в ZBrush така є. І ось тут. От вона якраз добудовує нам сітку. Це як в воксельному ми працювали от з об'єктами. Так? Отут був Snake. Якщо брати зараз воксельний наш слой, отут було Snake, Spike і ця зубна паста наша.
Просто тут вже є якась певна форма, а тут в нас просто, типу, як виходить, видавлювання йде. Такий своєрідний extrude. Но він не працює просто в просторі, він працює тільки від нашої площини. Так, знову мені її забагато. Хорошо. І copy clay. По ідеї, це би мала бути отака штука. Якщо у вас щось є, так, ви хочете собі скопіювати. Наводите, клікаєте, розвертаєте, куди вам потрібно, і клікаєте в тому місці. Все. Потім Clear Data. У нас знов чисто. Оце, от, до речі, дуже прикольна кісточка. Вона для мене зрозуміла, тому що тут є кісточки, от оця Pick and Paste для мене тяжка. А оця проста кісточка. Ти її вибрав, вибрав, що тобі треба, клікнув, потім прийшов, куди тобі треба, знов клікнув, Clear Data, очистив. Все є. І ти довольний, і кісточка проста. Ну, але це суто моє таке сприйняття. Ось, в принципі, по кісточках Surface на сьогодні все. Я думаю, основу ви зрозуміли. Тут теж нічого складного немає. Звичайні кісточки Clay, теж підрозділ поверхності. Отут зразу можемо бачити, скільки у нас чого. Потім кісточка, яка працює з альфою, ті, які відповідають за заповнення, за polish і так далі. Потім Build-up і Extrude теж, тільки Build-up працює з альфою. Потім розширення і роздування. А ви вже собі далі Scratches і так далі. Ну, по суті, то, що ми вже з вами пройшли. Насправді вони не важкі, їх треба просто взяти і попробувати попрацювати ними. Все. Тобто, схема яка? Ви собі починаєте скульптити в воксельному режимі, робите основу, базу, наводите, воксель гарно перебудовує повністю всю сітку, переходите в Surface і вже там собі полішите ваші ці. От в Surface моді ви такого ж не зробите, так? Але вже потім, перейшовши в Surface режим, вибравши, наприклад, якусь кісточку, ви вже відповідно можете оце все діло далі додеталізувати. От зараз 508, 280 і нічого не змінюється. Навіть якщо я клеєм це все діло доводжу. Надіюся, що це відео було корисне. Воно було трошечки коротеньке, але оці кісточки Surface треба було вивести в окреме відео, щоб просто до нього ви могли собі в майбутньому звертатися і дивитися, що ці кісточки роблять. Ще раз нагадую, що кожна кісточка має налаштування ось тут, і деякі кісточки працюють з альфами. Альфи ви, відповідно, можете вибирати з тих, що є, або створювати свої. Також тут класні кісточки є, які копіюють. Отже, дякую вам за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коменти, обов'язково пишіть, в кого який досвід з цією програмою, і будемо з вами прощатися. Всім дякую за перегляд і всім пока.